21 серпня відзначаємо день народження Дмитра Креміня, відомого миколаївця, заслуженого діяча мистецтв України, лауреата Національної премії України імені Тараса Григоровича Шевченка, поета, публіциста, педагога та перекладача.
Знаєте, Дмитро Дмитрович був одним із тих, чий моральний літературний авторитет був просто неоспоримим. Він був із моральних орієнтирів нашого суспільства, нашої Миколаївської громади. Він був із тих, у кого за щастя було навчатися. Неоцінений дарунок була його дружба. І він вмів це робити. Він дружив з талановитими людьми, з людьми творчими, з людьми простими, з людьми із влади, із людьми з села. І він не робив ніякої різниці, для нього не були важливі посади. Завжди була важлива людина.
Вшанувати пам'ять Дмитра Дмитровича у літературному сквері Центральної міської бібліотеки імені Марка Лукича Кропивницького зібралися рідні та друзі, а також читачі бібліотеки. Серед присутніх була й дружина поета пані Ольга.
Я рада, що зібралося стільки людей, прийшло його поціновувачів творчості, друзів. І вдячна за те, що пам'ятають, підтримують, читають вірші. А в цьому полягає пам'ять і подяка, шана. Дякую кожному.
Учасники заходу читали вірші, ділились теплими спогадами, переглядали світлини та говорили про те, яке значення має його слово й сьогодні.
І співати мало, ще не вмерла, і радіти мало, що не вмерла. Треба жити, щоб жила вона.
Пам'ять жива, слово безсмертне.